Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – травневі дарунки. Ой, подивіться, діти, і скажіть, що ви бачите? Так, якась велика розмальована квітами скриня. Як ви думаєте, хто міг її принести? Я думаю, що це подарунок від весни. Весна така щедра і любляча, щороку приносить нам тепло, зелену травичку, квіти, співи птахів. А щоб ми могли її краще згадати, давайте пригадаємо, які місяці бувають навесні. Скажіть, дітки, який місяць зараз? Вірно, травень, останній місяць весни. А які ще весняні місяці ви знаєте? Молодці, березень і квітень. А ось як про них кажуть у народі. Березень з водою, квітень з травою, травень з квітами. Які гарні слова! Березень несе воду, квітень першу зелень, а травень барвисті квіти. Тож подивимось, що ж залишила нам весна у скрині. А тут, подивіться, чарівні мішечки. Що, як гадаєте, може бути всередині? Весна залишила нам насіння, щоб ми прикрасили галявину гарними квітами, бо у травні кажуть, хто працює, той має красу довкола. А щоб працювалося весело, люди співають пісень. Гарний настрій допомагає навіть під час роботи. А весна – це пора, коли вся природа працює. Бруньки розпускаються, квіти ростуть, пташки годують пташенят. Весною все росте, а без чого не можуть рости квіти? Саме так, без води, без дощу. Тому люди закликали дощик. Послухайте одну з таких закличок. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику. Давайте повторимо її всі разом. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику. Скажіть, дітки, а які квіти ви знаєте? Так, ви знаєте троянди, чорнобривці, ромашки, тюльпани. А сьогодні ми познайомимося ближче з двома чудовими квітами – чорнобривцями і красолею.
Ось насіння чорнобривців. Погляньте, яке воно тонке, довге, чорне з білим кінчиком. А це насіння красолі. Бачите, воно кругле, схоже на маленький горішок. Скажіть, малята, чим відрізняються ці насіння? Яке більше, яке менше, яке темніше? Коли саджаєш насіння, треба бути уважним і лагідним. Старі люди казали, як посадиш, так і виросте. А ще можна промовляти добрі слова, щоб рослинка виросла гарна. Отож, дітки, наше заняття добігає кінця. Скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!